Доброго ранку, доброго дня! Щиро вітаю малята щодня. Малята, скоро свято. Послухайте віршика та дізнайтеся, чого не вистачає нам на святі. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, на ялинці чути дзвін, то дзвіночки непрості, новорічні, золоті. Малята, мені дійсно не вистачає ялинки та новорічних прикрас. Давайте разом зі мною намалюємо їх, але перед цим зробимо пальчикову гімнастику. На ялинці є гілки, на гілках є голочки, голочки тоненькі, як пальчики маленькі.
Намалюємо ялиночку за таким зразком. Для цього нам потрібно клейонка, аркуш білого паперу, дві губки, маленька і велика, потім фарба червоного, синього, жовтого та зеленого кольору, ковпачок, пензлик і водичка. Розпочнемо. Беремо губку маленьку і пензлик. Пензлик змащуємо добре зеленою фарбою і добре змащуємо і ставимо відбиток. Ось так. Тепер беремо велику губку, добре змащуємо зеленою фарбою і ставимо відтиск під маленькою. І змащуємо ще раз велику губку і ставимо відтиск під великим трикутничком. Ось так. Трішки домалюємо. Ось так. Малята, треба трішки почекати, поки висохне наша ялинка. Тепер жовтою фарбою намазуємо ковпачок. Ось так. І ставимо відбиток. І ще один.
Ось так. Тепер змащуємо ковпачок синьою фарбою і ставимо відтиск. Ось так. Тепер змащуємо червоною фарбою і ставимо відтиск. Ось так. І внизу два. Погляньте, малята, яка в нас гарна ялиночка вийшла.
Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки.
Малята, дуже дякую вам за допомогу та чекаю на ваші роботи. До зустрічі!